Стартувала прес-конференція з підбиття підсумків роботи податкових міліціянтів за минулий рік.
Наш підрозділ спрацював на рівні держави в десятки кращих підрозділів. По чому це? Перш за все, не по кількості злочинів, не по тому, скільки людей сіло за грати, а перш за все по відшкодуванню збитків по тим кримінальним справам, які у нас були впроваджені.
Сума ж відшкодованих державі збитків протягом дві тисячі дванадцятого сягнула позначки сорок цілих шість десятих мільйонів гривень. Повернення коштів до бюджету – не єдина місія податкових міліціонерів. Чимало зусиль вони витрачають на направлення кримінальних справ до суду по тим суб'єктам господарювання, які вчинили економічні злочини. Лише за минулий рік на розгляд органів Феміди таких справ потрапило по сто шістдесят семи злочинах, з них сто тридцять дев'ять з обвинувальним вироком. Декого з числа засуджених вже звільнили від кримінальної відповідальності з причин повернення усіх матеріальних збитків до держави.
У нас таких справ було вісім, по яким повністю відшкодовані всі збитки, які були задіяні. І е, найголовніше, що ці посадові особи, вони звільнені від кримінальної відповідальності за рішенням суду, тому що це передбачає стаття двісті дванадцять, частина чотири. Тобто я хочу звернути увагу, ті, хто в ході розслідування відшкодували збитки, повністю звільняються від кримінальної відповідальності.
Певні здобутки були досягнуті і в поточному році. Зусиллями податкових правоохоронців вдалося зупинити діяльність декількох підпільних підприємств, які займалися підробкою підакцизних товарів та ще й в умовах антисанітарії.
С начала года э, из незаконного оборота было изъято товаров на сумму три и два миллиона гривен. Изымали, из- изымали сотрудниками налоговой милиции такие товары подакцизной группы, как спирт, ликероводочные изделия, табачные изделия. В январе сотрудниками налоговой милиции Киевской области был, э, была пресечена деятельность подпольного цеха по производству сигарет. Значит, сигареты э, изготавливались э, с фильтром, фильтрованные, э, на оборудование, которое обеспечивает их массовое изготовление.
Чимало економічних порушень податківці фіксують в експортно-імпортних операціях. Мова в першу чергу йде про ввезення світлих нафтопродуктів. Нерідко цей вид палива потрапляє в Україну, оминаючи акцизні збори та сплату П Д В.
Ми бачимо, і яка ціна на сьогоднішній день по бензину, і ми бачимо випадки неякісної, неякісних паливно-мастильних матеріалів. Тому одне із питань, яке буде податкова міліція відпрацьовувати, буде в цьому напрямку.
Виведення бізнесу з тіні та протидія ухиленню від сплати податків – першочергові завдання співробітників Д П С. Роботу з цими напрямками ілюстрували на прикладі одного підприємства. За допомогою злочинних схем воно займалося реалізацією автомобілів в Обухівському районі.
Цікаве розмитнення, тому що очевидно, що автомобіль заходить по заниженій ціні раз. Друге, Підприємство, яке заробляє на цьому, ми так вважаємо, по нашим даним, по аналітиці, порядка тридцяти-сорока відсотків від вартості. Це забагато, це нормально, але якби з цих тридцяти-сорока відсотків були сплачені П Д В, прибуток, ми б таке підприємство дали б йому нагороду кращого платника податків. На жаль, ми цього не бачимо. Взагалі-то націнка складає на одному автомобілі три-п'ять тисяч гривень. Із цих трьох-п'яти тисяч гривень по їхнім документам вони сплачують відповідні податки.
Ще одне кримінальне впровадження по нашому району податкові міліціянти розпочали на початку дві тисячі тринадцятого. Воно стосується службовців одного товариства, котрі займалися неправомірним випуском та використанням електронних грошей за допомогою системи WebMoney. Внаслідок цієї афери злочинці у незаконний спосіб легалізували доходи у розмірі двохсот сорока мільйонів гривень. Розслідування цієї справи триває. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Київ.